Дня.
Добрий день.
Зараз, вибачте, начальник.
Е, е, Це Херсон, херсонці. А ми українці теж. З Черні... Ми з Чернівців до вас завітали.
Ой, дякуємо, це видно привезли, так?
Да, трошки вам.
Дякуємо вам. Це з якого міста?
Це, знаєте, Чернівці. А зараз прийде ваш, директор.
Чернівцям привіт.
Прийде ваш директор і розкажу. Е, Це у вас заклад як називається?
28 школа, сари- загальноосвітня школа номер 28. Он директор наш.
Зрозумів. Да, зараз я.
Це дітки збирали, да, у себе в школі?
А зараз я розкажу. Радий познайомитись з вами.
Так, добрий день, я пані Тетяна.
Е, да, ми, е, дивіться, це е, вам просто розкажу, вже там розказував.
Так, да, да, що?
Це дітки зібрали з Чернівців. Кожен приносив, хто як. Там, до речі, в тих пакуночках, е, скоріше за все, є від дітей якісь е, малюночки, листівочки. Так що ми дуже за вас раді, що ви вже вільно можете дихати, що ви пережили це все.
Добре, добре. Да, ми,
Ми за вас там тільки-тільки-тільки ви звільнились, ми зразу сюди.
ми всі тут чекали кожну хвилину, коли це здійсниться. Мріяли і вірили, що це відбудеться.
Я, а я так радий, що я, е, скажімо так, один із перших приїхав. Бо я знаю, що зараз ще тиждень-два вся Україна, вже всі, от вся Україна до вас сюди, е, сюди мчиться. Я кажу, ми як діткам сказали, кожен приносив. Це куди Херсон? І, і кожен, кожен там приносив ма- то малюночки, то ще щось, то печиво, то.
Це від шкіл, да, від шкіл, від дитячих садочків, все, все, все.
Це від шкіл. Да, да.
Ми дуже, да, ми дуже вдячні школа, місто, е, що місто Чернівці перші приїхали до нас, що ді- дитячі садочки, школи турбуються також за дітей наших.
Я наш. е, Так, так.
Завтра ми зустрінемося з нашими дітями, з нашими сім'ями і е, роздамо їм ці подарунки, які ви нам е, надіслали, привезли. Ми дуже вам вдячні, тому що дітки були обмежені всі 8 місяців.
То е, вам велике, от вам м, с- велике дякую за те, що ви змогли, скажімо, зберегти свої коріння, не забути, хто ви, не продатися.
Ні.
Просто що ви, е, скажімо,
Ніколи. Ми знали, ми вірили, ми чекали, коли е, здійсниться перемога, перемога, коли вона буде. Ми дочекалися. Ми ті, які залишилися тут, на своїй рідній землі, і нікуди навіть і не збиралися. У нас навіть і ай,
молодці, ви молодці.
Ну кому було ж.
в голові да, не було такої думки, що нам потрібно виїжджати. Ні. Ми на своїй землі.
Ну, хто, хтось же ж пов- ну, повинен був зустрічати хлопців.
Тому ми, да.
Просто е, Е, Коли людина не має коріння, правда, от, м, коли от е, побігла за якимось там, за чимось, то вона це не, не громадянин, це мешканець.
Так.
Це куди вітер подув, туди він не відчуває коріння історії, традицій своїх.
Ну так. Ми зараз зустрічаємо своїх дітей, і вони нам дякують, що ми виховали в них патріотів.
Патріот, да.
Патріотів. Дякуємо школі, що ми патріоти.
А як ваша школа пережила це? Тут е...
Тут мешкали,
мешкав?
Жили ось там
да, тут вони жили.
Ага.
Зараз е, е, люди
ліжка.
Угу.
прибирають це, вони,
Вони зробили, ну, як м, казарму таку.
да, вони казарма, їдальня.
Казарма.
Е, Вони тут, е, да, тому що зараз в їдальню вообще зайти неможливо.
А, зрозуміло.
Вони коли тікали звідси, вони залишили даже їжу на столі. Ковбаса, варені яйця, м'ясо, риба. Оце от представте, зараз заходиш туди, а це воно все воняє.
Угу.
Ну нічого, ми все приберемо. Вони тут їли, жили. Е, Вчора, коли е, хлопці проводили обстеження на розмінування, щоб нічого тут е, не було, щоб ми могли вільно заходити, то вони сказали, це сліди кадирівців.
Угу, угу, угу.
То вони жили тут у нас, да.
Ага.
Е, В кімнатах у нас стоять двохспальні кроваті, матраси позавозили сюди. Е, Ну, тех, техніку, да, трошки вивезли.
Вивезли, да?
Да. Зараз ще, да, зараз, е, ну, вон, да, бачите, тут висів телевізор, його немає.
Ну, їм ж, їм ж треба, бід- бідолаги, їм.
Е, Зараз ще не все обійшли, не все повідмічали, що чого немає, тільки зайшли другий день до школи.
Ну, ми ж їм, м, да, ми ж їм допомагаємо. У жінки там з Чернігівщини забрали пральну машинку. Е, Я її ще такої десь пам'ятаю, також що зверху отак от, е, знаєте, оце.
З центра...
Да, да.
е, ру- е, е,
З валиками
центрофугою, да, оце, да.
е, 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 Руку, вона каже, забрали на БТР, коли відступали.
такими.
Ну, пацани, ви як?
Добре, добре.
<laughs> А ви е, були вдома, не вчилися цей е,
Як ні, онлайн же ж ви вчилися,
онлайн, так? Да?
Дистанційно.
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 Ну, дистанційно тільки по,
Да.
Коли був інтернет.
по, укра... по українській.
В українській школі дистанційно.
Ну, ясно. Ну, мо- молодці.
Вони не ходили. У нас відкривали школи, але ці діти не ходили.
Угу.
Ну, деяких відправляли.
Ходити, де, де, скажімо, ті е, школи чи заклади переходили колаборантські, то там вони міняли, так, все?
Да, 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 да.
Ко- Кожен день гімн вони Російської Федерації слухали зранку. О, Зранок почи- розповідали, що кожного ранку
Це нам розповідали.
Угу.
починається у них е, навчальний процес з гімну. Ну, це розповідали, як це.
Та, е, там, до речі, е, є книжки українські, е,
е, Да, ми
Ой,
там передали.
побачили від.
дякуємо.
Тобто, ну, ви подивитесь вже, вже кому що, щоб ми.
Да, да, добре, да.
е, е, у нас, до речі,
Дякуємо. Завтра діткам всім роздамо. Передамо, передамо привіт з Черниць, міста Чернівців.
так, е, а у вас медик є?
Да, є.
А зараз тут є?
Ні, ні, вона ще не, не дійшла.
У нас, у нас є ліки, е, але то треба, щоб хтось розібрався, щоб ви, може, перебрали зараз.
У нас е, ну, Ольга Володимирівна хіба що підкаже.
Ми, ми все не можемо рішити, але щоб зараз подивитися.
Ну, давайте, е, давайте
Давайте.
Д- Добре.
передивимося, да, те, що нам потрібно, ми візьмемо та й залишимо для школи.
Ну,
А ну давайте.
давайте привіт, бо наші хлопці теж воюють.
Ще раз.
Тому всім хлопцям привіт, особливо якщо є з 28-ї школи міста Херсона, то особливий привіт.
Обов'язково, обов'язково передам.
Хай повертаються додому живими та здоровими.
Бо наші учні да, здорові.
Ми їх будемо чекати.
Ви знаєте, я е, от, е, от в мене були емоції, коли е, Херсон звільнили наші Ну, я уявляю, які, які були ваші емоції, коли ви побачили прапорець український.
Ви знаєте, ми вже другий тиждень, ми вже другий тиждень без води, без світла, без опалення.
І плакали, і сміялися.
Але це і без росіян.
Да.
Але ми щасливі!
Але це Головне, це саме головне. да, але ми вільні.
І це казарма. Рашистська казарма, тут вони жили. Але хватило культури не познімати їм це, да?
Культу, да, от такі, знаєте, культурні, да.
Хватило їм.
Хлопці.
А, дивіться, а це, а це, да, оце пам'ятна, дивіться.
23 лютого.
Дивіться, оце 23 лютого класна робота.
Коли діти останній раз прийшли до школи.
Ви знаєте, що ви обов'язково це не стираєте. Можливо, десь, десь зробіть фотографію.
Да, да, да.
Обов'язково.
Це я знаю, да.
А, Кондиціонер залишили.
Кондиціонер залишили, і дивіться, символіка залишилась також.
І ви кажете, що це були кадирівці, да? А я думаю, що вони недалекі, напевно.
Да.
От це, це просто, може, якісь найманці.
А може, ну, це так хлопці вчора сказали. А може, і не кадирівці, ну.
Ну, залишили, ну, зна- значить, або якийсь.
Залишили, да, да, добре. Дзвоник ще забрали. У нас був дзвоник, коли на 1 вересня береш от це дзелень, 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 дзелень.
Який дзвоник?
І вони його забрали.